Привіт всім! Покажу в цьому відео, як я проходжу максимальні підземелля посилені. Максимальні, значить, шості. Підземелля відкрилися сьогодні, це 13-й день гри, відразу ж всі їх пройшов. Покажу вам, можливо, комусь буде корисна ця інформація. Коди команд будуть також в відео. Кристали. Кристали всі на послаблення боса або посилення моєї команди, по тій причині, що в мене немає, як бачите, кристалів на, ну, ось таких, наприклад, так, немає. На шмот. Ну, ось такий тільки є, який збільшує нагороди. І так, до команд перейдемо, не буду також затягувати, щоб ви швидко могли собі це все переглянути. Команда не помінялася <laughs> з попередньої гарпії. Не став я одну стихію робити. А, почекай, стоп. Ні, я все. Я тестував іншу команду, але вирішив залишити цю. Все. Не став робити іншу стихію, так. Тому що в мене Еоріон на четвертій пробуді дуже добре виживає. Використовую Сінарела, Огока. Три саппорти. Огок з кристалом, можна використовувати інший артефакт. Тут посох буде дуже гарно себе показувати. Сінарел з посохом в мене. Можна щось інше поставити, Огоку посох, або і так залишити, як в мене. Тут вже взагалі не сильно і важливо. Еуріон. Я не даю йому цей сет предків, хоча, ну, в теорії можна. От, з двох частин нього. Тут трохи прискорення. І оцей захист, щоб було, бачите, майже 5000 захист. Таланти і банка. 2 ДД. Додались речі з скрині. От, ну і, напевно, все, що додалося, це речі з скрині. Ну, сюди ще, може, у мене є ще сюди хороша річ. Я, бачите, забув її поставити. <laughs> І так пройшов. Команда має потенціал для покращення. Можна міняти шмот, поставити краще. Але проходить таким шмотом. Тому особливо не заморачувався з нею. Так, а тепер до цього я не був готовий. Я надіюсь, це вона, так. Це вона, ось вона. Так. Код команди, можливо, комусь треба, але я думаю, що хто дивиться мене, то цей код вже має. Точніше, не код, а цю команду, тому що я її вже показував. Бій показувати не буду, бо це відео буде на <laughs> 20-30 хвилин з боями. Так, далі. Вампір. Дуже легко його проходити з Зефі.
Тут один момент був, він накидає штраф влучності, і тій Віньярі складно збивати шкалу і накладати штраф атаки. От. Найпростіший варіант поставити <laughs> Зефі. Так, і все. Все дуже легко. Але я вирішив не використовувати тут Зефі і зіграти з Вінярою. І так, Еуріон майже не змінився, бачите, просто я поміняв йому, поставив шолом на живучість. Не кращої якості, але щоб трошки захисту було. Гвінавівер, <laughs> як бачите, я навіть шмот їй ще не міняв. З таким шмотом, ось таким, без міфіка вони, ну, вистачає дамагу. Я скажу більше, <laughs> в мене артефакти були на 16 заточені, ось ці два. І я це пройшов, тому, ну, ви точно пройдете. Якщо вкладете в це, ну, більше якось уваги. Віньяра. Подобається мені цей артефакт для швидких підземель, де проходити там треба кілька кругів, там 2-3 круги треба. Цей артефакт забезпечує швидку перезарядку. Тарівол по стандарту, <laughs> руна топова. Ось. Якби не проходили, я б просто змінив би цю команду, покращив би її шмотом, і все було б ще краще. А так, в принципі, мене влаштує, але, звісно ж, якщо у вас не вийде, то зверніть увагу на шмот саме так. Остролист. Остролист. Остролист, ось він. Я вам, напевно, не показав таймінги минулій команді, але це тому, що в цій команді ось тут вони є. Коли ми беремо створити код команди, ви копіюєте і таймінги там є. До речі, напишіть, чи показувати в таких оглядах таймінги, чи не показувати. Тому що, ну, мені здається, що не потрібні вони є. До речі, <laughs> про таймінги. Ця команда без таймінгів. Венера просто лупить по КД, збиває постійну шкалу, ставить штраф. А так, якщо комусь прискорення, їй цікаво, ось її прискорення. От, все. Ось таким чином. Проходить дуже легко цього вампіра, тому тут момент такий. Далі. Так, далі мародер, жаба. Тут Феса. Феса допомагає. Якщо вона у вас є, вам пощастило, дуже класна героїня. Команда змінилася, інша команда. Бачите, тут Ардред маємо. Вже тут захист предків стоїть. От. Звісно, що оцей талант можна дати на щит також. Там з хрестиком такий він. Для того, щоб вона частіше давала щити. Тим самим збільшувала дамаг нашим ДД. Але, в принципі, так теж добре, коли вона собі захист бафає. Фаеса. Фаеса одягне трохи просвіту, жолудь і все інше ось, бачите, супротив, важлива деталь.
Настя. Тут вже не прокатило в мене, не прокатило з легендарним шмотом. Я спробував зразу з легендарним. П'ятий пройшли. А шостий потрібно було давати міфіки. Ось міфіки, вони <laughs> далеко не найкращої якості, можете бачити. Це S3. Ось такої якості. Ну, такі. От. І з ними, з такими проходиться. Проходиться досить легко. Гвіневір особистий артефакт, тому що я не зміг нормально шанс кріта дати з цими шмотками, що в мене є. Бачите, в мене за 3 також. Так, це він тут не працює, але просто по статам гарний. Ось взагалі, от, що це таке? Тобто я не зміг просто стати нормальні зібрати, і тому кріт шанс на артефакт, як бачите, ось. Тому, якщо у вас нормально виходить, то поставте краще спис на такі недовгі бої, так короткі бої, спис буде краще, швидше будете проходити, я думаю. Так, Тарівол. Наступним чином. Кріт шанс дайте 100. Я реально його не передягав. От конкретно його я не переодягав. Цих всіх переодягав трьох і ФС також переодягав. От гарна шмотка, дивіться. 60. Просить. Ладно, все. Так. Шукаємо. Ось вона. Можливо, комусь також знадобиться, але знову ж таки, це, скоріше, ну, для тих, хто не дивився попереднє відео, <laughs> тому що команда тут така сама, просто шмот помінявся. Гостролист. Ось так виглядає гостролист. Гарний гостролист. Замість цього захист краще, але як є. Так, наступне у нас Фенікс. Фенікс складнуватий. Його достатньо пройти один раз. Я, до речі, чого складнуватий, бачите, я не поставив ніякі посилення. Так, пройшов без посилень. Команда також не помінялася. 3 ДД, Гок та Ардред. Ардред. Ось так. Гок нічого особливого абсолютно немає. Просто я просвіту багато дав, що він на фул відліковував. Настя вже в міфіках. І Навівер також в міфіках. З артом. Ну, я кажу, тут без арту, ну, з списом буде не гірше точно. І Тарівол. Тарівол сетом заливу цього разу. Нормальний крінчат, на кінець дав не 50%. Аура атаки, якщо хочете, можете поставити захист від Ардред і Голем. Голем ось.
До речі, мені здавалося, в мене тут захист. А, на котові захист все. Так, ця команда повинна бути ось вона. Також думаю, що вже хто користувався, то має. Нічого абсолютно особливого тут не відбувається. І найскладніший це скелет. Скелет має дуже високу атаку і дуже швидко настакує для себе збільшення цієї, саме дамагу збільшення. Не атаки, а саме дамагу. Тому є певні проблеми з командами, в яких є бонуси, от, наприклад, як моя. І, ну, тут найлегший варіант це буде такий, як в мене. Це Зефі та Огок. Найпростіше. Просто от простіше нема куди. Кожного разу легко завжди проходять. Але якщо немає, то будуть складнощі. І я пробував без Зефі. В мене не вийшло на початку. Ну, як я <laughs> не сильно то й старався, так? Спробував попередньою командою. Пам'ятаєте, попередня команда в мене була з Вінярою. Чи з Вінярою, чи за Стайон. Хоча я пробував і з Вінярою, і за Стайон. Не виходить. І планую зробити команду без Зефі. Але не сьогодні. Це завтра і, скоріш за все, це буде окремий короткий шортс. Але код команди, коли я її створю, він буде в коментарях до цього відео. От, <laughs> я надіюсь, мене вийде її створити. Якщо це можливо, то я її точно зроблю, а якщо ні, то ні. Ось. В принципі, така команда. Тут найважливіше це таймінги. Ось такі дуже прості, 12-18. По одягу важливо, це Зефі. Їй треба більше супротиву давати, тут мало. Але навіть якщо вона отримає стан, вона все одно встигає. От так, коли вона одягнена, трошки прискорення. Тут, ну, зовсім трошки. Бачите, от 33 всього із годинником. Вона встигає все робити тоді, коли треба. От так, навіть якщо кожного разу отримує стан. Тобто їй можна і не давати спротив, але краще давати, тому що буде отримувати спеціальний дебаф бос і отримувати більше шкоди від цього. От.
По інших нічого особливого. Просить, ну, Гоку там прискорення даєте, не даєте, головне, що він 18 секунд встигав. Настя Гвіневір <laughs> вдягнені вже краще. І Тарівол залив. От. Так, це остання команда. Ось я, до речі, тестував інші команди. Але зразу скажу, що ці тести не працювали в мене. Ось ці дві, вони в мене не працювали. Тому я вам тільки працюючу зараз дам команду. Ось код команди. Зефі. Де вона? Ось вона. А завтра я спробую все-таки створити команду вже на цього боса без Зефі. Так, ну, здається, показав все. І давайте, напевне, якийсь бій вам покажу, тому що в мене одна штучка, я спеціально витягнув, щоб зробити це відео. Ну, наприклад, на Гарпії давайте покажу, як вони проходять. Ті всі, в принципі, крім скелета. Ні, скелет теж легко. Тобто, коли є Зефі і Огок, скелет легко. Немає Зефі і Огока, скелет важко. От, тому майте це на увазі, що там можуть бути у вас проблеми. Так, ну і тут я запускаю і відразу прощаюсь з вами. До зустрічі, до наступного відео.